Друзі, сьогодні розберемо, що в пожежній безпеці норм, а що робити не варто.
Норм чи стрьом перевіряти та обслуговувати вогнегасник раз на рік?
Це норм, тому що технічне обслуговування вогнегасників передбачається згідно законодавства раз на рік, його діагностика, тому це норм.
Норм чи стрьом вважати, що навчання персоналу з пожежної безпеки – це формальність?
Звичайно, що це стрьом, тому що персонал повинен бути навчений, як діяти під час пожежі, що робити, коли вже розпочалася пожежа, як користуватися вогнегасником, як дзвонити в службу порятунку.
Норм чи стрьом вимагати, щоб зробили пожежну систему без проекту?
Це точно стрьом, тому що пожежну систему треба робити у відповідності до проекту. Проект, проектні рішення розроблені проєктантами, які відповідають за це рішення. Вони зробили їх відповідності до державних будівельних норм, вивчили, підійшли ґрунтовно до цього, а не спонтанно накидали матеріали та обладнання і запустили в роботу.
Норм чи стрьом бути підписаним на тебе в Інстаграм і стежити за порадами з пожежної безпеки?
Це точно норм, тому що ми гарно розвиваємо наш, як і YouTube, і соціальні мережі з метою популяризації теми пожежної безпеки, робити її доступною і простою для того, щоб будь-яка людина могла розуміти, що для неї в пожежній безпеці норм, а що стрьом.